Григір Орлик – син гетьмана України Пилипа Орлика та Ганни Герцик, доньки полтавського полковника Павла Герцика. У ньому змішалася кров козацької родини Герциків з кров'ю баронів Римської імперії Орликів. Народився п'ятого листопада тисяча сімсот другого року в Батурині, про що засвідчує збережена в родинному архіві Григора хресна посвідка. Хрещеним батьком став гетьман України Іван Мазепа. Григорові було лише шість років, коли гетьман України Іван Мазепа уклав союзний договір зі шведським королем Карлом дванадцятим з метою звільнення України з-під влади Московії. Неспокійне таборове життя, переїзди з армією, страшні дні Полтави і Переволочної, переправа через Дніпро, Південний Буг, прибуття у Бендери. Все це позначилося на хлопцеві, розвивало в нього здібності до спостереження. У головній квартирі Варниці Карла дванадцятого і Пилипа Орлика Григір пройшов першу школу іноземних мов. Тут він мав змогу бачити чимало людей, з якими потім уже вів спільні політичні справи. У тисяча сімсот п'ятнадцятому році тринадцятилітній Григір був зарахований фенриком, прапорщиком до шведської королівської гвардії. У бойових діях за фортецю Штральсунд з данцями і московитами отримав бойове хрещення. І згодом в урядовому службовому реєстрі Франції Григір написав, що починав свою військову кар'єру під прапорами шведського короля Карла дванадцятого. Для військового вісімнадцятого століття це було неабиякою відзнакою. Із тисяча сімсот шістнадцятого року Григір навчався в університеті Лунда, здобув ґрунтовну освіту. А перший дипломатичний досвід отримав у Європі під керівництвом батька. З тисяча сімсот двадцять першого року під чужим іменем був зарахований лейтенантом до Саксонської гвардії, в якій прослужив шість років, а потім перейшов на польську службу.
Оскільки батько Пилип Орлик фактично був інтернований на Салоніках, Григір у тисяча сімсот двадцять дев'ятому році починає самостійну роботу, щоб поєднати військову силу Запорожжя з повстанням в Україні. Але для цього потрібно було звільнити батька із Салонік і перевести до Кримської Січі. Тому вирішує звернутися за допомогою до уряду Франції, який єдиний на той час у Європі проводив сталу політику і боровся проти московської експансії. За підтримки посла Франції і Швеції у Варшаві Григір прибув у Париж і добився аудієнції у міністра закордонних справ та у кардинала де Флері. Під час кількагодинної аудієнції у кардинала де Флері Григір познайомив його зі станом справ в Україні. Водночас зазначив, що його місія не є приватною особистою справою, а є громадською справою всієї української нації. Отримав підтримку кардинала де Флері і почав виконувати різні дипломатичні завдання, які були пов'язані з Україною і з Польщею. Неодноразово відвідував Стамбул і Бахчисарай. Посол Франції у Туреччині до, в листі до короля Людовика п'ятнадцятого зазначив: в панові Орликові я знайшов усі прикмети, які будуть достойні гідності і спілкування з ним вашої величності. У тисяча сімсот тридцятому році Григір майже після десятилітньої розлуки зустрівся з батьком на Салоніках. З цього часу він стане надійною опорою Пилипа Орлика в його політичних справах, буде продовжувати його справу боротьби за національну ідею і піднімати українське питання у Європі. Свої дипломатичні місії Григір виконував, постійно ризикуючи життям. Так, тільки з одним помічником зміг доправити із Парижа через ворожі території до Варшави тестя Людовика п'ятнадцятого Станіслава Лещинського, який став королем Речі Посполитої. Бував і в Кримській Січі. У тисяча сімсот тридцять четвертому році побував у Гетьманщині, зокрема на Полтавщині і Чернігівщині, спілкувався з козацькою старшиною, з простими козаками, які запевнили його, що пам'ятають батька і Україна вся готова до повстання.
Виконував свої дипломатичні місії під прибраними іменами, тобто чужими іменами. Це і шведський вояк Бартель, і старшина швейцарської гвардії Гаг, лікар Франк, перський купець, татарський крамар та інше. Як не намагалися царські шпигуни знешкодити Григора, це їм не вдалося. Про нього можна зняти не один пригодницький фільм, можна його назвати сучасним Джеймсом Бондом. Імператриця Єлизавета Петрівна гнівно вимагала від кардинала де Флері видачі Григора Орлика, на що той відповів, що він не знає таку особу, але Григорові порадив бути обережнішим. Григір був високого росту, слов'янськими рисами обличчя. В сорокових роках вісімнадцятого століття Григір на чолі кінного корпусу воював проти Австрії. За це отримав від Людовика п'ятнадцятого високу нагороду – орден Святого Людовика. третього грудня тисяча сімсот сорок сьомого року у Версалі в присутності короля і двору Григір одружився з Луїзою Оленою де Брюн де Дентевіль, яка походила з давнього французького аристократичного роду. Придворне товариство ще раз дізналося про існування далекої козацької нації, представник якої стояв перед ними в однострої французького полковника. Посаг дружини дав можливість Григорові екіпіювати драгунський полк, на чолі якого він став і в якому служило півсотні запорожців. Після багатьох років пригод, метань по світу, він уже проводив більш таке спокійне життя, працював над написанням історії України, консультував Вольтера, коли той працював над історією Карла дванадцятого, короля Швеції. Між ними була обопільна симпатія, і Григір зберігав розкішний авторський примірник історії Карла дванадцятого, оправлений у червону шкіру з гербом новина, родовим гербом Орликів. Людовік п'ятнадцятий ввів Григора до таємної королівської ради і призначив його керівником українського відділу. У Національному архіві Франції у відділі Секрет дю Руа зберігається шифр, яким користувався Григір. Україна позначена номером сімдесят сім, Січ чотирнадцять.
Козаки двісті шістдесят дев'ять. Сам Григір був під номером тисяча двісті шістдесят п'ять. У тисяча сімсот п'ятдесят шостому році розпочалася Семилітня війна, і Григір із своїм драгунським полком брав участь в бойових діях під Росбахом, Ганновером, Франкфуртом на Майні. тринадцятого квітня тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року був тяжко поранений, але дуже швидко став у стрій. Проте після ще декількох поранень він помер чотирнадцятого листопада тисяча сімсот п'ятдесят дев'ятого року. Людовик п'ятнадцятий написав вдові Олені Дентевіль: «Я втратив досконалого шляхтича, Франція сміливого і видатного генерала, ім'я якого навічно залишиться в аналах нашої армії. Пан граф Орлик помер, як і слід помирати людині його роду і гідності». Григір Орлик відстоював інтереси України в Європі в найстрашнішу добу для нашої України. Ніколи б Пилип Орлик не зміг би розгорнути таку широку політичну акцію в Європі, оскільки був на Салоніках, без Григора. А по смерті батька Григір разом з останніми мазепинцями Федором Мировичем, Федором Нахімовським залишилися єдиними оборонцями України у Європі.